Здорова була, Марто.
Здоров будь, Авдію. Заходь, коли на поріг ступив.
Оце тепер, значить, і Авдій в гості.
А чому лише тепер?
Та тому, що краще гостей нема. Відійшли, і Бог зна, коли вернуть. Та й чи вернуть.
Та не кажіть того. Дасть Бог, усі вони як поїхали, так і приїдуть. А тугу за ними нам, тобто жіноті лишіть, а самі діло пильнуйте. Це хто там такий нетерплячий?
Залиш нас.
Як в моїй хаті гості, ті без мене?
Обійдемося без тебе. Я з тобою хочу побалакати на розум. Прошу.
Слухаю, милости ваша, а за мід дякую, бо забагато чести.
Чесного чоловіка не сором пошанувати. А медом не гордуй, бо він добрий. Добрий старий мід на старості літ. Діло у мене, так сказати, політичне. Та не бійся, старий, не повісять. Це, так сказати, моя особиста політика. Як підеш мені на руку, то й коза буде ціла, і вовк буде ситий. А як ні, то може вийти з того велика халепа для тебе і ще для когось, хто тобі не байдужий. То як гадаєш?
Ну, не почувши, в чому діло, не можу згоди давати. Скажу тільки, що готовий уважно слухати милість вашу.
Ну, якщо так, то слухай. Сотник зі своїми людьми від'їхав, значить, його хутір у моїй власти. Схочу спалю, схочу нападу і пограбую, ані тебе, ні того з дерев'яною ногою не побоюся. То як гадаєш, нам краще битися чи миритися?
Залізний мир від золотого бою краще.
Коротше кажучи, маєш допомогти мені умикнути панночку.
Милости ваша, я ж її на руках виносив, а тепер мав би... Ні. Вимагайте від мене чого завгодно, а того я зробити не можу.
Не можеш?
Не можу ніяк, сумління не дозволяє. Я ж її люблю як рідну дитину. Я її небо прихилив би, якби міг я.
Ну й почав панахиду. Може, ще просльозився, як стара баба. Ей, дурні ви, козаки, до нічого путнього з вами не добалакаєшся. Найкраще не розговарювати з вами, а приказувати вам. Кнута ви слухаєтеся, а не мудрого слова. Не подумай лиш, чи ти згодишся, чи ні. А я панночку заберу, бо маю владу і силу і прагну її дістати.
Чи ж не краще, щоб це сталося без кровопроливства, без обиди Божої і без усякої шкоди тій, котрій ти, як кажеш, небо радий прихилити. Я й теж лиха не бажаю. Бояриною з козачки стане. Невже це не честь? Скажи сам. Невже не краще поміж достойних людей уйти, ніж з малотямними хуторянами віку коротати? І Богу не розумію, чому ти зжахнувся в дію, ніби я тебе до чогось злого намовляю. Надумався?
Надумався, милости ваша.
То знай, я даром не хочу. Ось. Візьми. Твоє діло таке, уважай тільки й зроби, як кажуть. Нинішньої ночі псів не спускай. Розумієш?
Розумію, Кирило Івановичу.
Брами не замикай. Як почуєш козацький клич пугу-пугу, то знай, то люди мої прийшли по панночку. Покажеш їм, у котрій вона світлиці ночує. А ще краще було б, коли б ти її на двір виманив, буцім то хтось її кличе. Розумієш?
Розумію, милости ваша.
От і все. А тепер, щоб ти не журився, даю тобі чесне слово, що люди мої дістануть приказ під карою смерти поводитися з панночкою гарно, чемно і політично, щоб доставити мені її цілою і неповрежденною. А що я кривди їй не зроблю, то коли ти ще до цього розуму не вижив, міг би й сам здогадатися, що якби не любив би її, то би й не побивав бися за нею. Дівчат на світі багато, та ще й гарних. А ще вдію, щоб ти не спробував панночку десь від мене заховати. Дороги пильнуватимуть мої люди. З хутора не вимкнеться ніхто. А хутір я кожної хвилини догори дном переверну. І хоч би ти панночку під землею заховав, заховав, добуду її. Це ж не голка, а панночка. Так само подбай, щоби той кулявий ні про що не здогадався, бо він дуже скорий до шаблі й рушниці. А в бою часто й безневинному перепадає. Магдалені це... Ой, Олесі це не допоможе. Шабля і рушниця розуму не мають. Прощавай.
Коли то має статися? Нинішньої ночі?
Що?
Та не вдавай, що нічого не знаєш. Я все чула.
То що з того, що чула? Така біда, що запильнувати годі.
Стривай, стривай.
А сказавши тобі москаль, котру паночку він умикнути гадав?
Ні. Паночка казав, ну але по імені не назвав. Жодного разу. А до чого це ти ведеш?
Які ж бо ті хлопи недогадливі! До чого веду? А хіба ж Магдалена не панна?
Та, мабуть, що панна.
Й, та я тобі дам таке, мабуть, що ти на хутір не зашкандибаєш. Усі ви ж жінок насміхатися скорі, але як біда, то й до жінок гайда. Отож не пораджу, радь собі сам, як такий мудрий язикач. Мабуть, каже, мабуть.
Та жодної задньої гадки не мав я.
Та ти, мабуть, і передньої не маєш, коли ти своїй паночці пособити не вмієш. Дівчину хоче умикнути, той рудобородий цап, а він, мабуть, каже, мабуть.
Та не серце. Кажи ж бо, піді мною земля горить, до ночі недалеко.
Отож слухай, якщо москаль не повів тобі, якої саме паночки йому заманулося,
Вже знаю, знаю, знаю сам.
сам, сам, всі ви самі все знаєте, все самі. Але без жінок жоден із вас навіть гудзика собі не пришиє. Шам, шам.
<laughs> Ну та й хитра же ти, Марто. Я з розпуки мало розуму не збувся. Гадав повіситися в садку, а вона ось що придумала. Недаремно кажуть, де дідько не може, там бабу пошле. Спасибі тобі!